Олег Бондарчук. Мій друг Серьога. Сиджу вдома. Настрій кепський, і тут дзвінок. Глянув на номер і зрозумів – кінець моєму похмурому настрою. Алло, кажу. Привіт, друже, не зайнятий? Та ніби ні. Чуєш, а чим можна опік змастити, щоб не болів так, зараза? Ти що, пальчика об праску опік? Ага, пальчика, сідниці. А як? Я впав у крісло, регочучи від передчуття нереальної історії, бо з моїм другом Серьогою трапляються саме такі постійно. До чого ж везуча людина просто атас? Як-як? Ось так. Фарбував я тут батарею в кухні. Коротше, пофарбував, пензлик у банці з бензином помив, а бензин в унітаз вилив. А після трудів своїх праведних, дай, думаю, покурю піду та й нужду заодно справлю. Сиджу, значить, я на унітазі, як гірський орел на вершині Кавказу. Покурив, а недопалок, як завжди, в унітаз кинув. Йо-майо! Воно як палахнуло! Я від сміху сповз із крісла, згорнувшись калачиком і задихаючись від сміху, сказав: «Сірий, ти в натурі дурко? Бензин же ж з водою не змішується». Та зрозумів я, тільки потім уже. Я ж його ще й не змив, гада, ще й двері тепер лагодити. Які двері? Ти й двері спалив? Уже не маючи сили сміятися, прошепотів я. Та ні. Дірка в дверях десь із мою голову. Я ж, коли воно палахнуло, від страху так уперед скакнув, що якраз головою в двері й упався з усієї дурі. Усе, пригальмуй, Серього, я більше й ржати не можу, прохрипів я, витираючи сльози. От тобі тільки поіржати, а мені хоч плач. Ходжу тепер в одному халаті без трусів. Боляче, капець як. А тут ще вирішив перед приходом дружини підлогу протерти. Ну, там, де фарбою накапав. Стою, значить, рачки, халат задер, щоб не забруднити, ноги розчепірив, тру підлогу, та ще й без трусів. Ну, бубонці мої в такт і гойдаються. А дружина недавно кошеня притягла, і ось ця мала зараза ззаду підкралася і... Я просто заповз під стіл. Ні говорити, ні сміятися я вже не міг.
Тільки судорожно схлипував. Досить іржати. Серьога ображено засопів. Я йому горе розповідаю, а він і рже. Піду краще волосся з голови повистригаю. О Боже, а волосся тут до чого? Заїкаючись від сміху, запитав я. Ну, та коли ця пухнаста дрібнота мені кігтями бубонець учепилася, я від переляку головою в батарею в'їхав, а фарба ж іще не висохла, ледве віддер. Правда, частина волосяного покриву на батареї залишилася. Блін, хоч заново фарбуй. Ні, навіть не думай. Говорити сил у мене вже не було. Один хрип. Тобі Маринка ще додасть для повного щастя. І не кажи. Зараз мені повний алліс буде. Гаразд, піду спробую бензином фарбу з голови стерти. Тільки в унітаз не виливай. На останньому подиху прошепотів я і знову впав під стіл. Ні, я ж не ідіот на ті ж самі граблі наступати. Сірий. Та при твоєму наближенні граблі вже самі від тебе відповзають. Ти хоч Маринці не розповідай, бо вона тебе підколювати до кінця днів буде. Та ну її в баню. Вона мені ще штани пробачити не може, а тут батарея. Які ще штани? Та на дачі недавно картоплю садили, ну і закортіло мені в туалет, а він у мене там типу сортиру, тільки літер М і Жо не вистачає. Знову туалет? Не маючи можливості більше сміятися, я просто мукав. Він хоч цілий залишився? А що йому станеться? А от штанам новим, камуфляжним капець прийшов. Серього, не лякай мене. Невже ти? Та йди ти. Пам'ятаєш, мене шершень за руку вжалив? Рука тоді, як м'яч, роздулася, а боліла зараза тиждень. Я відтоді цих падлюк смугастих ненавиджу. Коротше, сиджу в сортирі покурюю, і тут цей вертоліт залітає. А в мене там різні газетки, журнали старі валяються, так би мовити, для більшої розумової просвіти. Скільки відірвав, настільки й просвітився. Ну, я його й довбанув журнальчиком. І от цей гад падає мені в штани і продовжує там дзищати. Блін, Сірий, тебе до книги Гіннеса пора заносити. Я просто не міг дихати. Ти ходячий геморой. Ні, тоді я сидячий був, продовжив Серьога, зі спущеними штанами та ще й у кирзових чоботах, аби копати зручніше. Коротше, як я з усієї цієї амуніції вискочив, Бог його знає. Вилетів на вулицю, хапаю лопату і починаю фігачити нею по штанях, аж пил стовпом. Отямився, коли Маринка ззаду єхидно так каже: "І за що ж ти їх так? Капець, від штанів одне лахміття залишилося. А шершня хоч убив, ага, фіг вам. Полетів геть сволота. Я заповз на крісло і прикинувся мертвим.